Це вони його вбили. Звірі, а не люди.
Хто вони?
Бандити з казино. Вони побили Андрія нещодавно.
У вас тут працює казино?
У нас в готелі казино. Пів села грає в цьому казино. І Андрій там постійно вештався. Боргів назбирав.
Тобто бандити з казино і бандити з готелю одні й ті ж хлопці?
Так.
Скільки він був винен?
Більше, ніж 200 тисяч. Я просила його. Я навіть кричала на нього, щоб він перестав туди ходити. Угу. Звісно. Я не займала грошей. Ми навіть машину продали, щоб він закрив цей клятий борг. А він назбирав ще більше. Скільки разів вони забирали його в ліс. І потім жодного живого місця не лишалося на ньому. Це не люди. Це тварини. Це кляті тварини.